Царівна Жаба. Жив собі цар, і було в нього три сини. Настав час їм женитися, і вирішив цар, що до кого в двір їхня мисливська стріла впаде, там і свататись треба буде. Пустив стрілу старший брат. Упала вона на боярський двір, і підняла її боярська дочка. Пустив стрілу середній брат, полетіла стріла на купецький двір, і підняла її купецька дочка. Пустив стрілу Іван Царевич, і впала вона в грузьку трясовину, і спіймала її жаба. От справили три весілля, одружилися царевичі, старший з боярською дочкою, середній з купецькою дочкою, а Іван Царевич з жабою скрехотухою. На другий день каже цар своїм синам: «Хай ваші жінки до ранку спечуть мені по короваю». Сумний повернувся Іван Царевич у свої палати. «Ква-ква, Іване Царевичу, що це ти так зажурився?» – питає жаба. «Як мені не журитися, – каже той, – наказав мій батечко, щоб ти до ранку спекла йому коровай». Поклала жаба царевича спати, а сама обернулася красною дівицею, Василисою премудрою. І спекла коровай пухкий та м'який, ще й оздоблений гарно. На ранок будить жаба Івана Царевича. Пора, Іване Царевичу, хліб нести. Поклав він його на золоте блюдо та й поніс до царя. Прийшли туди й старші царевичі зі своїми короваями. Цар спочатку прийняв буханець від старшого сина, подивився і звелів віддати псам дворовим. Про хліб середнього сказав, що його можна їсти лише з великої нужди. Цар прийняв коровай від Івана Царевича. Отакий хліб тільки на великі свята їсти, каже. І зразу ж віддав синам новий, синам новий наказ, щоб їхні дружини взяли шовку, золота й срібла і до ранку виткали йому по килиму. Повернувся додому Іван Царевич невеселий. Ква-ква, Іване Царевичу, каже скрекотуха, чому ти зажурився? Як мені не журитися, відповідає Іван Царевич, батечко наказав тобі за одну ніч виткати килим візерунчатий. Не тужи, Іване Царевичу, лягай краще спати. Так було саме й цього разу. Вночі жаба скинула свою шкуру і обернулася на Василису премудру. Взяла нитки коштовні і, поки спав Іван Царевич, виткала килим причудовий. От цар спочатку подивився на килим старшого сина і сказав, що по нім тільки коней вкрив, що ним тільки коней вкривати. Потім прийняв від середнього і віддав його біля воріт стелити. А прийнявши килим від Івана Царевича, вимовив: цей килим у моєму палаці на свята діставати. І зразу віддав новий наказ, щоб усі три царевичі з'явилися до нього на бенкет зі своїми дружинами.
Другого дня, як прийшов час на бенкет їхати, жаба й каже царевичу, щоб їхав сам, а вона потім буде. Раптом залунав стукіт-грюкіт, аж палац затрусився. Ось під'їхала позолочена карета до ганку, і вийшла з неї Василиса Премудра. Взяла вона Івана Царевича за руку і повела за столи дубові. Коли ж стала танцювати, всі їсти пити кинули, так замилувалися. Тим часом Іван Царевич нишком побіг додому і спалив жаб'ячу шкуру. Приїздить Василиса Премудра додому, нема її одягу, каже вона. Ах, Іване Царевичу, що ж ти наробив? Якби ти ще трохи почекав, я б вічно твоєю була. А тепер шукай мене за ти три дев'ять земель у тридесятому царстві у Кощія Безсмертного. Сказала і вилетіла у вікно лебідкою. Затужив Іван Царевич, заплакав і пішов шукати дружину свою Василису Премудру. Ішов Іван Царевич, ішов і зустрів старого дідуся. Розповів Іван Царевич старому про своє лихо. Ех, Іване Царевичу, каже дідусь, навіщо ж ти жаб'ячу шкуру спалив? Не ти її надів, не тобі знімати було. Твоя жінка Василиса Премудра хитріша, мудріша за Кощія Безсмертного вродилася. Ось він і наказав їй три роки бути жабою. Ну, вже нічого не поробиш, ось тобі клубочок, він тобі дорогу й покаже. Подякував Іван Царевич і пішов за клубочком. А по дорозі зустрів він ведмедя, селезня і зайця. Хотів їх уполювати, а вони й давай проситися, щоб пожалів, життя подарував. Відпустив їх царевич. Аж іде і бачить, на березі лежить щука риба. Ох, Іване Царевичу, мовить щука, кинь мене в синє море. Кинув він щуку в синє море, а сам пішов далі. От прикотився клубочок у ліс, до хатинки на курячих ніжках. Увійшов туди Іван Царевич і бачить, лежить на печі баба Яга. Питає вона його, навіщо до мене запітав, завітав, добрий молодець? Царевич і розповів їй, що шукає дружину свою Василису Премудру. Важко буде її дістати, каже баба Яга, бо Кощієва смерть на кінчику голки. Та голка в яйці, та яйце в качці, та качка в зайці, той заєць в кованій скриньці, а та скринька на вершечку старого дуба. А цей дуб Кощій Безсмертний, як своє око береже. Вказала баба Яга Івану Царевичу, де той дуб стоїть, верхівкою хмари підпирає. А на самій верхівці кована скринька стоїть. Замислився Іван Царевич, що робити, як скриньку дістати. А тут ведмідь прибіг і вивернув дуб із корінням. Скринька впала і розбилася на дрібні скалочки. Вибіг із скриньки заєць і кинувся навтьоки. Аж тут Іванів заєць наздогнав його, схопив і розірвав навпіл. Вилетіла з того зайця кашка, качка і під саме небо.
А вже селезень на неї напада. Качка й випустила яйце в море. Засмутився Іван Царевич. Раптом підпливає до берега щука риба і тримає в зубах яйце. Зрадів Іван Царевич, розбив яйце, дістав голку, зломив у неї кінчик. Скільки не пручався Кощій Безсмертний, та смерть прийшла. Вийшла тоді Василиса Премудра до Івана Царевича та й каже: «Тепер, Іване Царевичу, я твоя».